Все, що зараз відбувається, воно набагато краще, ніж те, що було. Дуже багато, в принципі, у нас такий вік, ми можемо скептично відноситися в будь-якому разі. Але те, що ми сьогодні тут, його люди вибрали, його треба підтримати. Тим більше зараз він чистий, як президент, його можна з чистим серцем і підтримати. Подивимось далі, якщо, якщо ні, будемо міняти.
Я хочу побажати Петру Олексійовичу, з яким ми в депутатах з третього скликання, впевненості, успіхів і терпіння, тому що він отримав надзвичайно важкий спадок, як зовнішньополітичний, так і внутрішньополітичний кризі. Тому я йому бажаю доброго здоров'я, його, йому, його сім'ї.
Какой бы план он не внедрил, главное, чтобы остановилась кровопролитие. Главное, чтобы был мир. Главное, чтобы мы быстрее занялись экономикой. Я жду результатов от э, деятельности. А инаугурация прошла, и завтра уже рабочий день.
Було би відновити мир на Донбасі. Це вселяє дуже великі надії. Разом з тим я слухала цю фразу про Крим, що Крим був український, є український і буде український. Це, звичайно, дуже оптимістична фраза, але, очевидно, треба було сказати, що Крим є, був український, є український. І я щиро вірю, я хотів би вірити, буде український, тому що мене кілька років і цю фразу Порошенко нагадають, якщо він не зможе, скажімо, за п'ять років повернути Крим Україні, то це буде, його опоненти будуть вважати, що це нереалізована обіцянка. Тому, знаєте, кожне слово в такий важливий день треба дуже зважувати.
Ну, перше, хочу побажати президентові виправдати той величезний кредит довіри, який народ дав йому. Сьогодні всі справді відчувають святковий день, і це не є якийсь лицемірство. Я в червоному також. <laughs> Це кольори не журби.
Но я имел возможность быть на двух инаугурациях в Верховной Раде президента, который был Януковича, и Петра Порошенко. Я вам хочу сказать, что особого отличия я не видел, за исключением выступления Петра Порошенко. У него сегодня был, было хорошее выступление, четко определил свою программу, это как программная речь была. Во всяком случае, мне она понравилась.
Актуальна зараз, коли в Україні відбуваються воєнні дії, і насправді на всі ключові виклики, які є сьогодні перед Україною, президент дав дуже чіткі відповіді і дуже чіткі посили.
Я переконаний, що ця доповідь окреслила на найближчий період стратегію дії України, найголовніше по, по ключових питаннях, по питаннях унітарності України, по питанню того, що Крим є український, по питанню державного устрою України, було дані чіткі і неоднозначні відповіді. Тому я вважаю цю промову надзвичайно важливою і стратегічною на даному етапі. Найбільше побажати і сили духу в той непростий період, і побажати успіху.
Ми очікуємо, що влада буде публічною, влада буде звітною, звітувати, влада буде не закритою, влада буде відповідальною. І ці принципи, які Petro Poroshenko оголошував, жити по-новому. Впевнений в тому, що ці ключові речі повинні бути реалізовані.
Слухайте, якщо ви виходили на Майдан за це, я вам віддам своє запрошення.
Інавгурація, я думаю, що це е, такий трепетний злет е, високих українських почуттів, високих українських сподівань, солідарності національної. Це велика радість була. І я думаю, що це було свято, це гарне свято було.
Я побажаю того, що я бажаю Україні, це перемогу. А зараз дуже складна і все буде добре. Чоловіка, біля чоловіка. Бачу, що українці, вони мобілізуються, і для нового президента України це є дуже важливе питання. Зараз вирішується питання української державності. Так що, по-перше, це, це військова перемога, це перемога над, над терористами, це не є сепаратисти. Так, так що сепаратисти – це ідеологія, сепаратисти – це є дійсні, дійсні, дійсні лідери, дійсні. Але ми не бачимо ні ідеології, ні таких натуральних сепаратистських лідерів. То, що ми бачимо, це терористи, які підтримуються Російською Федерацією. Це терористи, це військове формування нелегальне. Так що, перш, по-перше, для України зараз дуже важлива перемога військова. По-друге, це почати реформи.
Подарочек какой-нибудь. Вы давно знаете Порошенко?
Я, я, я привез, я привез, это слишком не дали на на улице. Я привез ему э, книгу э, э, того, что он построил Грузию за последние э, шесть-семь лет. Грузия была страна, которая была намного беднее, чем Украина.
Це змінити систему через принцип покарання винних. Дуже простий принцип. Якщо його не буде дотримано, то відповідно цей президент не наш президент. Ну якщо буде дотримано, то система поміняється, все буде дуже гарно у нас.
Хотів би йому побажати, щоб він виконати те, що він е, обіцяв виборцям, які за нього голосували.
Будь ласка, там центр.
Очевидно, що е, сьогоднішня інавгурація змінила певну політичну ситуацію в Україні. Е, яким чином вона буде далі розвиватися, залежить і від президента, і від тих політичних сил, які сьогодні е, представлені в парламенті і, власне, проводять політику. Ми можемо говорити про те, що сьогодні парламент не відповідає, власне, тим запитам, які є в суспільства, але наскільки це буде можливо зробити, ми побачимо. Свобода, в принципі, готова йти на вибори, і ми розуміємо, що сьогоднішній мандат треба підтвердити на виборах. Прошу.